Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Сьогодні у нас на операційному столі отака мотокоса чотирьохтактна. Звернувся власник, каже, <clears throat> не заводиться. Там десь хтось дивився, щось десь якась шлангочка іскочила, але це, це не суть. Значить, так, первинна діагностика, іскра вроді би є, свічечка суха, все це, все класно. Але, але підкинув я компресометр при вас, обнулив, все, все закручено, все шикарно. Дросельна заслонка відкрита повністю, робимо замір. Як бачимо, там тільки-тільки щось там почало відклонятись, навіть одного бара нема. Що з мотором? Правильно, провал операції. Тому зараз все це діло будемо розбирати і дивитися наглядно. Це, до речі, другий тип чотирьохтактних двигунів для мотокос. Я думаю, вам буде цікаво. Ну, зараз я трошки підрозкидаю, беру штангу, щоб нам був самий моторчик тільки видно. Тому я зараз розбираю, далі включусь. Так, продовжуємо. Давайте вас трошки нижче посажу. Отак. Значить, <clears throat> дивимось, що це у нас за модифікація. Чесно сказати, не бачу нічого. Якась чудна дуже модифікація. Я щось подумав, що це сто тридцять дев'ятий двигун, але я можу помилятися. Ну та не суть. Зараз скриємо кришку клапанного механізму і подивимось, що тут, що тут у нас робиться. Так, ну, дивіться, ось кришечка із сапуном. Бачите, таке воно, таке, таке невеличке, пластмасове. Давайте шлангочку знімемо. Ось наша вся ця чудо-система. Чудо-система. Тут Розпущено. Ну, давайте спробуємо покрутити, подивитися, що у нас відбувається. Так, випуск пішов, впуск пішов. Це такт зжаття. Оце ось верхня мертва точка. Оце ось. Ну і щоб ви понімали, випуск є трошки зазор, на впуску зазор конський. Зазор конський. Чому так? Ну, хто знає, чому так. Але мені цікаво, мені цікаво відкрутити йому вихлоп і подивитися. Хоча, да, ми ж так не побачимо, це не, не двохтактна коса. Вихлоп ми тут нічого не побачимо. Власник казав, тут був тепловий прихват, він забув зали-, залити, сюди ось в заливну горловину, забув залити масло. Був, каже, тепловий прихват. От якось так. Ну, а що нам робить? Що нам робить? Нам треба щось робити. Давайте спробуємо зняти стартер, подивитися, що у нас тут робиться. Може, там є якась лючок, кришечка, і подивимось. Ну, однозначно, клапана, ну, печально себе відчувають. Подивимось. В общем, шановні, не видержав я, вирішив все-таки все це діло роздірібанити, подивитися, що воно і як. Бо якийсь дуже цікавий моторчик мені такі ще не траплялися. Вихлопну зняв. Так, і так, любі друзі, продовжуємо. Ну, приїхав ще один клієнт, привіз нам ще одного пацієнта, але то не суть. Сьогодні у нас оцей звірок, значить, повторюся, не витримав, думаю, дай розберу, подивлюсь, що да як. Зараз відкручу модуль запалювання. Тут щось на гільзі є написано, спробую прочитати, може, це дасть нам якусь інформацію. Бо ще раз скажу, що не попадалась мені така техніка поки. Це видно, щось китаєць ще щось придумав. Ну та зараз подивимось, чи це воно, чи це воно трошки модифіцироване. Так, ну да, це модифікація двигуна Lifan сто тридцять дев'ять три нуль два. Тобто це друга модифікація. От якось так. Ну та що, давайте. Раз уже ж розбираємо, роздірібанимо і подивимося, як все це діло у нас устроєно, улаштовано. Уже ж раз пішла така п'янка, то треба.
Проводимо експерименти. Так, давайте, мабуть, раді цікавості зільємо масличко, щоб ми тут... О, та його тут маслом важко назвати, в принципі. Ну, давайте. Щось його тут дуже мало чересчур. Все. Знаєте, як ото як в приказці каже, якщо з вашого трактора перестало текти масло, значить воно скінчилось. Так само і у нас тут, не знаю, грам. Та тридцять як буде, то то добре. Ну, та не суть. Так. Так, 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 сказав кулемет. Що ми тут можемо ще йому відкрутити? Давайте спробуємо це відкрутити. Храповичок. Мені просто цікаво, як тут улаштований газорозподільний механізм. Як воно тут, що воно тут і куди воно тут. І з якої сторони воно тут. Бачу, якийсь гвинт щось, щось тримає, скоріше всього, на осі. А може і не на осі, може це для метки. Давайте спробуємо відкрутити, подивитися. Раз. Бачимо, що ми тут нічого не бачимо. Тут таке як просто заглушка, да і все. І нема тут нічого. Я вибачаюсь. Знову вибачаюсь, знову трошки відволікли. Ну та не суть. Давайте щось дивитися, як його розбирати і як все це діло устроєно. Дуже цікаво. Вам цікаво? Я думаю, що вам цікаво. Давайте візьмемо наш чудо-інструмент і спробуємо все це діло відгвинтити. А помилився тут. Головка на чотирнадцять нам потрібна. Отак. Раз. Оп. Откручується на ура. На червоній стоп-різьбі все це діло у нас сиділо. Сальник. Давайте так уже. Якщо ж будемо дивитись, розбирати, давайте вже ж подивимось його модель, щоб люди знали, Так. От якби ще його так було гарно видно. Значить, п'ятнадцять на двадцять шість на п'ять. Отакий сальник задній стоїть. Отакий задній сальник. Тепер давайте оцю кришечку знімемо, щоб вона нам не заважала. Так, тут навіть направляйок нема, китаєць обледачив. Бачите, отакі два пупсика одлив і все. Тут, до речі, також маркировка сто тридцять дев'ять три нуль два. Тобто це все, все-таки каже про те, що це сто тридцять дев'ятий двигун. Так. Знову беремо наш апарат. Відкручуємо щеплення. Болт раз. Також можете бачити все на стоп-різьбі. Два. Єсть шайбочки. Щеплення. Щеплення чуть-чуть воно підношене. Але тут ще фрикційної накладки я тобі дам. Так. Давайте знімемо магніт. Так. Я думаю, гайковерт нам поки що не знадобиться. Так. Ну то що, давайте спробуємо і тут зняти. Оп! Бачите, і знялося. Без сйомника, без нічого. От якось так. Також шпонка, обов'язково, щоб не загубили. Обов'язково на це звертайте увагу. Дивимось зараз, який тут у нас сальник стоїть. п'ятнадцять на двадцять шість на п'ять. Такий самий. Такий самісінький, <clears throat> як і задній. Так, шановні, продовжуємо. В общем, зняв я кришку картера, як бачите. І що мене здивувало, я тут Не бачу систему газорозподілу. Не бачу щось я тут ніякої, не шестеренки, нічого. Абсолютно нічого. Це, звісно, дивно. Ну, ну, дуже цікаво. Такий моторчик мені ще на ремонт не попадався. Знімав обережно, бо такої прокладки в мене немає. Тому зараз все це діло ставимо на місце і будемо здирати Ц П Г. Так, продовжуємо. В общем, дивіться. <clears throat> Таке устройство. Дуже просте. Ну, до речі, по клапанам я скажу, що в непоганому вони стані. Так, з виду вроді непогано виглядає. <clears throat> Ось наш привод рокеров через штангочки отакі. Тонюнькі. Але це не суть. Три гвинта були розпущені. Тут ось видно, що воно трошки просікало. Ну, це таке, це ми відновимо, зробимо другу прокладочку і все буде класно. Е, до речі, це все діло сиділо на герметику. Я не знаю, заводське воно чи не заводське. Ну, наскільки я знаю, по заводу вроді би на герметик не ставляють. Може, тут уже були чиїсь руки, невідомо. Тепер дивіться. Самий цікавий момент, той, що мені, ну, скажімо так, не до вподоби. До речі, ось, бачите, задири, юбка потягнута на поршньові. Ну так, суттєво. Суттєво потягнуто. Але також це все пихта. Е, зараз поршень знаходиться у верхній мертвій точці. Бачите? Метки на шестерні розпредвала я не бачу. От тепер давайте провертаємо. Пускаємо, пускаємо, пускаємо. Мені так здається, що тут хтось був, бо ось щось намальовано. Ось якась тичечка. Поршень в нижній мертвій точці. Також я тут нічого не бачу. Провертаємо, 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 провертаємо. І ще провертаємо. Ось, дивіться. Поршень пішов опять до нижньої мертвої точки.
Ось метка на кулачкові. І ось метка на шестерні розпредвала. А поршень у нас почти в нижній мертвій точці. Мені здається, що тут неправильно виставлена е, система газорозподілу. Я вважаю, що тут хтось був. Хтось тут лазив, хтось тут щось робив. Ну, зараз опять відкручу задню кришку. Подивлюсь, чи це реально якось змістити, щоб поставити кулачок, щоб обидва клапани були закриті. І поршень, щоб у нас знаходився в верхній мертвій точці. Ну, зараз попробуємо, може щось вийде. Так, шановні, кришку зняв, але ще ось звернув таку увагу. Ось дивіться. Бачите, стрілочка і луночка. Зазвичай оцією стрілкою ставляють на вихлоп. Якщо у нас отак стоїть двигун, в цю сторону отак от стоїть циліндропоршнева група із Г Б Ц, то я можу, можу зробити висновок, що тут неправильно ще й поршень стоїть. Але, щоб, е, я так розумію, щоб витягти коленчатий вал, щоб витягти коленчатий вал, бачите, тут ось лунка спеціально зроблена. Треба знімати поршень. Я думаю, тут хтось лазив і неправильно все це діло зібрали. От якось так. Ну, та зараз попробуємо, витягнемо штопорне кільце, може знімемо поршеньок і подивимось, як нам туди добратись. Так, продовжуємо. В общем, не, не виходить у мене вибити пальчик від ціля. Тому ось дивіться. Бачите, тут ось постукав трошки, і ось пальчик чи вал розпредвальної шестерні почав виходити. От зараз я його витягну і проверну, поставлю кулачок так, як потрібно. Бачите, такий валік. Така ось шестереночка. Бачите, такий тут, тут хтось був. Ось якась меточка, то ли маркером, то ли чимось мітили. А на самом деле метка ось одна і вон точечка інша. Тому зараз ставимо. Ставимо, ставимо. Ставимо на місце. <clears throat> Так, любі друзі, <clears throat> продовжуємо. Вернув я на місце штопорні кольця, все як положено. Значить, тепер дивимось. Поршень знаходиться у нас в верхній мертвій точці. Бачите, метка верхній мертвій точки. І давайте обертаємо. Робимо один оберт. Раз. Нижня мертва точка, нема нічого. Провертаємо ще. І в ту сторону поїхали. Ось. Раз. Верхня мертва точка. І сходиться метка. Поїхали ще раз. Проти часової стрілки крутимо. Верхня мертва точка. Ще раз. Хоп. Все сходиться. Бачите? Все на місці. От якось так. І е, регулювання клапанов должна проводитись, коли поршень знаходиться в верхній мертвій точці, і коли кулачки догори, і все це діло стоїть отак. От якось так. Тому зараз я роблю нову прокладочку і пробуємо, накидаємо все на місце. Подивимось, чи з'явиться у нас компресія, чи не з'явиться. Так, шановні, прокладочка готова. Ось такий вигляд мала стара прокладка. От якось так. Тому зараз подивимось, розженем. Розженем. Що ми тут розженем? Розженем замки в кольцах. Ну, тут задири дебелі, блін. Тут печалька. Розженем кольца і попробуємо зібрати і заміряти, хоч, хоч якусь цифру побачити, а не ноль. Так, тут нормально, тут нормально, десь, десь так. Зараз мажемо все це діло масличком. Як то кажуть, не помажеш, не поїдеш. <clears throat> І що ти ляжеш будеш делать? Так. Ну, десь, десь то так. Десь то так. Ну, це верхня мертва точка. От якось так. Ну і тепер що? Все це діло затягуємо, обтягуємо. І будемо пробувати міряти компресію. До речі, бачите, тут гвинти без гроверів, без нічого, без стоп-різьби. Я ще раз наголошую, що підозрюю, що тут хтось уже був. Тому що шестиграннички трошки покоцані. Тут хтось був. Ну, та не суть. Так, добре, я збираю, далі включусь. Так, шановні, в общем, клапана отрегулював. Випуск нуль один, впуск нуль нуль вісім. Все це діло у нас зібране, все. Прикрутив метелика, вкрутив компресометр по нулям. Як бачите, да? Все обнулив. Ну, давайте тепер спробуємо крутнути і подивитися. Що він нам показує? чотири з половиною очка. Тепер що ми робимо? Наголошую, до розборки і переставлення е, шестерні розпредвала компресія була нуль. Взагалі її не було. Давайте зараз масличка пшикнемо. Компресометр обнуляємо. Ставимо і повторюємо експеримент. Зрозуміло, що циліндропоршньова група у нас подерта, але, але може щось і зміниться. Бачите, навіть шуруповерт не, не може прокрутити.
Дивимось на результат. Оце з маслом сім з половиною очков. Якраз те, що треба. Тому що будемо радити <clears throat> власнику заміну циліндропоршневої групи разом із Г Б Ц. От якось так. Не знаю, вдасться її знайти десь тут у нас, не вдасться. Це таке діло, але радити будемо. Радити будемо. Так, ну та що, я її зараз збираю докупи. Я думаю, основні аспекти я вам показав. На що треба звернути увагу, які зазори в клапанах, як правильно поставити шестерню газорозподільчого механізму. Тобто, ну, цікава конструкція, цікава конструкція. Але принцип роботи від якогось іншого чотирьохтактного одноциліндрового двигуна, в принципі, тут, ну, воно не відрізняється. Це всі прекрасно розуміють, що верхня мертва точка, розпредвал верхньої мертвої точки також, щоб клапана були обидва закриті. І тоді тільки можна проводити якусь там регулювання, заміри, там, перевірки і тому подібне. Тому я збираю, якщо буде ще щось цікаве, включусь, покажу. Так, шановні, продовжуємо. Значить, зібрав я цю чотирьохтактного чорта, по-другому я його не назову. Ну і на диво він навіть запустився. Запустився, але троїть, пердить, кашляє, чхає. В общем, думаю, зніму карбюратор, подивлюсь, що тут, як тут. Виколупав сіточку. Тут є біда. Якісь такі плями, то лі вода, то лі ще що. То, ну, поки що не зовсім зрозуміло, що тут в бензині, в петролі. Ну, сіточка, ну, трошки грязнувата. Ну, на просвіт, якщо подивитись, вроді би світиться. Тоді, ось, дивіться, ось тут, ось тут якісь ось козявки, букашки, таракашки. В общем, треба, я думаю, все це діло помити, бо, ну, такого тут не повинно бути. Помиємо, почистимо, подуємо. Ну, та зрозуміло, що якщо компресія чотири бара, то про яку роботу нормально двигуна ми можемо балакати. Ну, але треба зробити все, що від нас залежить. Тому зараз мию, чищу. До речі, ось ще один такий момент, на який також можете звертати увагу. Ось, дивіться. Ліпістковий клапан. Один, другий.
Бачите, отут ось ореол чіткого прилягання по сідлу. А на цьому клапані такого немає. Ореола нема. І якщо подивитися, він, цей клапан, він продавлений туди вниз. От якось так. Це також теж немаловажне, бо за рахунок оцих клапанців йде всмоктування палива. О, ось дивіться, тут ось підсохло і дуже гарно видно, скільки тут мотлоху. Ну та нічого. Розбираємо, миємо, чистимо. Я думаю, все це діло буде працювати далі. Я працюю. Так, шановні, в общем, помив я карбюратор, трошки продув, прочистив. Було трохи мотлоху. Ну, саме що цікаво, ця пилочка чи косарка, називайте як хочете, вона навіть заводиться. Давайте ключ на старт. От навіть якось так працює. Да, погано, але ж що ви хочете? Компресія чотири — це дуже мало. Але за рахунок того, що це чотирьохтактний двигун, воно, скажімо так, і працює. Тому на цій ноті будемо завершувати такий цікавий огляд як для вас, так і для мене. Можу побажати вам щастя, здоров'я, сказати вам, щоб ви допомагали знайомим, близьким, рідним, сусідам, друзям з ремонтом такої техніки. Ну і що, робимо так і далі буде.